7 листопада у Городоцькому ліцеї номер 1 зібралися заступники директорів. Мета зустрічі – розібратися, як допомогти дітям бути успішними, створивши для них безпечне освітнє середовище.
Зараз батьки більше переживають за безпеку дітей, ніж за сам процес навчання, за успіхи в навчальній діяльності. Діти мають бути в безпеці, діти мають бути захищені. І батьки, відправляючи дитину в школу, вони знають, що дитина під надійним захистом. Нова українська школа, в якій ми зараз працюємо, вже в нас є і п'ятий, і шостий, і сьомий клас. Це школа має бути в ідеалі школа, в яку хочеться йти, в якій хочеться перебувати, в якій комфортно.
Як створити у школі затишну, безпечну і цікаву атмосферу, розповідала Неля Сіра. Вона презентувала колегам досвід Городоцького ліцею номер 1.
Перш за все, я розповідала про нормативне правове забезпечення щодо організації безпечного середовища. Також ділилася різними формами і методами роботи із учасниками освітнього процесу, з алгоритмами дій, наприклад, у разі тривоги чи будь-яких інших надзвичайних ситуацій. Взагалі, із цими добутками, які у нас вже є щодо забезпечення безпечного середовища і протидії булінгу.
Колеги Нелі Сірої співпрацюють з різними організаціями та беруть участь у міжнародних програмах та проєктах. Відтак освітянка їх також запросила до проведення флеш-семінару.
У нас інспектор з освітньої безпеки працює, це Марина Журавель. Вона має три функції, тобто просвітницьку, правоохоронну. Дуже допомагає нам в вирішенні різних питань. Юля Скочеляс, вона фасилітатор нового соціального проекту. Цей проект освітній для того, щоб діти теж мали зайнятість, так, після урочний час.
За 2 години зустрічі учасниці семінару встигли багато. Теоретичні знання зміцнили та й скарбничку педагогічного досвіду поповнили практичними вправами та іграми.
Надзвичайно активно ми працювали і грали ігри, які потім ми зможемо використати, звичайно, зі своїми дітьми у школах. Робили вправи на взаємодію, на те, щоб навчитися довіряти один одному, адже в колективі дуже важлива довіра.
Змінюється молодь, завжди ми мусимо йти з нею в ногу. А на таких семінарах якраз дають дуже багато практичних порад, як це виконувати, як підходити з питаннями. Особливо дуже зараз актуальне питання булінгу між дітьми.
А ми сьогодні побачили, як можна з цим боротися, щоб цього не було. І такі семінари сьогодні, такі як сьогоднішня зустріч, вони є дуже-дуже повчальними. І дякуємо Нелі Антонівні за таку гарну зустріч. І все, що показали сьогодні, це є дійсно нами перейнятий досвід. Будемо далі використовувати у своїй роботі.